Так, а у мене тут п'ять кусочків картошечки. Я вчора запікала один шматочок м'яса і салат. Дивіться, скільки салату. От. Моя їда. Йду посилочку заберу. Так удобно цей поштомат. Зразу в домі. Заберу. Блін, взулася, а ключі в сумці. Рішила познімати тут, тому що сонце сюди світить. Прийшли посилки, забрала. Ой, з чого начать? Хотіла почати з тої, а начну з цієї. В смислі? Я в шоці. Це такі е, ваги важитись, але їх прийшло дві штуки однакових. Як я так заказала дві? Я в шоці. Ну, що я хочу вам сказати? Мені дві штуки не надо. І я, е, чесно кажучи, думала, що вони квадратні, а вони круглі. Наскільки я бачу. А, ні, вони такі фігурні. Боже, які класні. Є батарейки? Так, да, якась тут є батарейка. А що це вкил-викил? А це що? Оце кілограми. Угу.
Вони скляні, і так як з холода до хати занесли, то вони трошки, бачите, як інієм покрились. В общем, е, от такі ваги. Тут ззаді ось це відкривається, є батарейка і там такий вкил-викил, оце є рычажок. На, можна виключити, можна на унції, можна на кілограми. І їх прийшло дві штуки. Так що, кому надо, я другу, е, другі ваги розіграю в цьому. Ну, ви вже правила знайомі. Хто не знає, то я дарую подарунки своїм підписникам, тим, хто підписаний на канал, знаходиться в Україні і пише будь-який коментар під моїм відео. Він уже учасник цієї акції, розіграшу, як його назвати, я не знаю. Вони такі ж самі, точ-в-точ. І я подарую абсолютно безкоштовно, і доставка, все оплачую я. От так от <laughs> вам повезло теж з моєї посилки. Так, друга коробочка. Давайте догори ногами. Щоб. Щоб. Скоро маю їхати додому в село. Ось таке в них еко-пакування. Вони в таку бумагу все загортають, а не в таку папірчасту. Бо це типу дерево екологічніше. Але ще листи. Ось така упаковочка. А що це таке? Ну, в коробці. Мала прийти оця друга в шість часов. Але я ж так думаю, а ну я зайду подивлюся пораньше. Вона прийшла десь в дванадцять годин. І, і я пішла, о, Боже, яка краса! І я пішла, забрала е, коробку, цю посилку. Не встигла, що я хочу сказати, на голові навіть голова не помита.
Вже ж хочу подивитись, що там, і хочу вам показати. Боже, це такі фужери. Це обалдеть така штука. Класні стакани. Їх чотири. Ой, їх чотири штуки однакових. Класно. Ой, <laughs> зеленить. Так воно було. Я ще не бачила, щоб а вам не було видно. Така упаковочка класна. Ну, це щось. Що це? А що це таке? Ха! Серйозно? <laughs> Капець, я думала, це стекляні. Ой, Боже, я заказала собі м, такі е, бокали для шампанського. Але я думаю, я ж то не подивилася на склад. Знаєте, е, типа, з чого состоїть матеріал. І я думала, воно ну, скляне таке. А вони. А вони, типа, як, ну, не одноразові, ну така посудка пластикова. Ой, мати рідна, це що таке? Тако чи що? Це е, відчіплюється дно від верху. Ну, щоб його так запакувати красиво. От можна зняти і зачепити можна. Ну, вони пластмасові.
Ну, хай буде, я що знаю. Кудись. Куди їх? Куди їх? Ну, такі. Кстати, кому надо, теж подарую, бо я взагалі хотіла скляні. Пластмасові теж пригодяться, чому ні? Але це все. Це все. Ні, ну ці класні, ті, що скляні. Та й ці прикольні. Вони так зробили оцю кайомочку золоту. Лишила корму, насипала котові, прийшов другий кіт. Але цей з ошейником, це, наверно, чийсь кіт. Машина їде якась. Багаторазовий і одноразовий посуд. А цікаво на відео, як воно виглядає. Видно, що це пластмаса. Що для фотосесії. Так. Наприклад. На розіграш її, да? Що ж тут таке? A M C проверка. Провірка. Е, чомусь тут все на, на російській мові. В мене є отут бумажка така. Ну, тут все по-англійськи. Кому цікаво, там максимальна вага. Вони показують температуру в кімнаті чи де. Пише, писало, що дванадцять градусів. А як їх активувати? Ей.
Тут максимально сто вісімдесят кілограм. Ді нуль один кілограм, це я не знаю, це може похибка, що вони помиляються на, на сто грам, можуть помилитись. І, напевно, фунти, чи що, ай ді якесь триста дев'яносто шість максимально. І на два фунта може, ну, типа нуль два фунта може бути похибка. Це я собі так придумала, я точно не знаю. Хто там англійську вчив. В общем, о, оці стабілізатори, кольосики, вони типа підравнюються якось під, під щось. Ну, під що? Кстати, цікаво, скільки я важу зараз. Давайте зараз я зважуся. Ось тут плитка. Будемо надіятись на совісність строїтелів, що ця плитка в уровень була викладена. Ой, так. Угу. Включилися. Тут вони ще показують температуру, вже пише вісімнадцять градусів. Ну, це я вважайте, що з холоду їх принесла в тепло, то воно ще набирає. І вісімдесят шість кілограм. Неплохо. Неплохо. вісімдесят шість кілограм я важу. Я думала менше. Капець.